Не так часто ми знайомимо вас із спортсменами-однолітками, а сюжетів про підлітків з фізичними вадами, які підкорюють спортивні вершини, взагалі не пригадують за всю історію нашої програми. Сьогодні ми це змінимо. Яна Чуван народилася з легкою формою дитячого церебрального паралічу. Попри невеликі фізичні вади, дівчина не опустила свої руки і спробувала себе у великому спорті. Пауерліфтинг наразі став найулюбленішим видом спорту та захопленням Яни. Про дівчину, яка змогла подолати себе і знайти свій шлях, дізнаєтесь із сюжету.
Близько 4 років Яна відвідує спортзал і з задоволенням займається пауерліфтингом. Саме цей вид спорту допоміг дівчині віднайти себе, переконує юна спортсменка. Поштовхом спробувати себе у пауерліфтингу для Яни Чуван стало знайомство з іншими тінейджерами, які також мають вади опорно-рухової системи.
Це було у 2012 році, коли я поїхала в Національний паралімпійський центр «Україна», де, приїхавши, я подивилась на тих людей, котрі мене там оточували. Тут кожен щось, хтось, ну, спинальник, хтось проблема опорно-рухового апарату, в когось там немає однієї руки, в когось ноги. І кожен має якісь досягнення, кожен займається спортом, бере участь в якихось там змаганнях. А я що? А я хто, думаю собі? Що я за 17 років нічого таки не досягла, нічим таки не займалась. Тоді я зрозуміла, що ні-ні, це якийсь тривожний сигнал, це щось не то, треба щось змінювати терміново. І там от я познайомилася з тренером своїм, і він мені запропонував, каже: «Ти мені підходиш, будеш ходити до мене займатися от цим от видом спорту», каже, «будеш ходити до мене на штангу». Ну, я навіть не думала про те, що «о, ні, я не буду, то якось як я дівчинка». О, я зразу сказала, що так, і, як бачите, не помилилась, тому що дуже цим ділом задоволена. Тільки то мене сподвигло, що я приїхала і зрозуміла, що в свої 17, ну, крім того, що ти вчишся, якби там будеш закінчувати школу, там щось десь так підтроху комусь допомагаєш, десь щось працюєш, чи в мами на роботі, чи ти повний нуль. Я зрозуміла, то для мене була дуже велика мотивація. Я собі зрозуміла, що я теж хочу заявити про себе, я теж хочу показати людям, що можливо все, незважаючи на те, як в житті складається.
Щоденні виснажливі тренування буквально поставили Яну на ноги. Паверліфтинг – надто важке випробування для дівчини, проте варте уваги і всіх зусиль, адже його позитивний вплив на фізичний та моральний стан Яни не просто вражає.
Мені стало набагато легше ходити. В мене зменшилася та спастика, яку я страшенно ненавиджу. Ну, у мене вона настільки була. Я пам'ятаю, я перше тренування прийшла, я навіть стояти отак, щоб десь за щось не вхопитися, чи за стінку, чи за ще щось, то я не могла. І потім мені тренер каже: ну слухай, ну так діло не піде, ну треба ж якось, будеш за щось триматися, я тебе буду по руках бити. Ну ти мусиш якось. У мене постійно відчуття було, що я от впаду, от стою. Він каже, ти нікуди не впадеш, ти не розумієш, ти не впадеш. Ти рівно стоїш, все спокійно випрямитися, головне, спину рівно. Ну і от після того я стала краще ходити. У мене м'язи якось більш розслабились. Ну там є на це багато таких причин.
Начебто просте захоплення пауерліфтингом уже через рік тренувань зробило Яну Чуван чемпіонкою України серед юніорів. Та не кубки й медалі вважає найбільшим досягненням дівчина.
Мої досягнення, я вважаю їх пустими порівняно з самим головним досягненням. Це в першу чергу для мене просто перемога над собою, над самою собою. А там всі інші, це, звісно, приємно, це круто, коли в тебе є конкуренція, коли ти приїжджаєш на змагання, ти знаєш, що от зараз тобі треба виступати, і ти не одна така, і тебе хтось може легко переплюнути, ну і зайняти то перше місце замість тебе. І це дійсно круто, коли ти відчуваєш ту конкуренцію, коли ти знаєш, що от ти маєш, якщо ти хочеш бути першою, значить ти маєш дуже багато працювати, дуже багато працювати, не шкодуючи сил, тебе там щось десь буде боліти, десь щось, але ти мусиш працювати, тому що ти хочеш виграти, ти хочеш щось досягти. Ну, моє перше досягнення найважливіше для мене – це коли в 2013 році я стала чемпіонкою України серед юніорів. Це був для мене і шок, і диво якесь. Я ніколи не могла подумати, що от я така проста людина, котра, по суті, нічого такого ніколи не зробила, зможе щось таке досягти. Я собі думаю, а от бачиш, а ти можеш. Крім того, що просто сидіти вдома на дивані і там щось по хаті робити, то дійсно можеш. Оце для мене було таке головне. А вже міжнародні це вже більш так. Якщо чесно, я до цього відношуся просто. Мені головне не нагороди, головне те, що я роблю, головне те, що я займаюсь, бо я то дуже хочу і для мене це саме головне. А там вже ті нагороди, це класно, звісно, то приємно, що от грамоти, там кубки, але то для мене не є аж таким, що попри все. От я їду на змагання і попри все мені треба стати першою. Так, я виграю, <laughs> бо я хочу вигравати, ну але якщо я, наприклад, буду четверта чи 25-та, то це для мене трагедії з цього не буде.
Наприкінці жовтня чемпіонка України з пауерліфтингу 2013 року ще раз продемонструвала свою силу тіла й духу, взявши участь у Кубку Закарпаття. Представниця інваспорту Яна Чуван перемогла у змаганнях із жиму лежачи. Вітаємо нашу землячку з далеко не останньою перемогою.